Слава Ісусу Христу! Любі брати і сестри, сьогодні ми згадуємо святого душпастиря Теодора Ярчука, пастиря, реформатора і мученика. Розпочнімо нашу службу слова із молитви Псалмом п'ятдесят першим. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Чого хвалишся злом, о могутній? Цілий день Божа милість зі мною. Замишляє лукавство язик твій, як та бритва нагострена ти, що чиниш обману. Ти зло полюбив на добро, а неправду більше, як правду казати. Ти любиш усякі шкідливі слова, ти, язику обманний. Отож Бог зруйнує назавжди тебе, тебе виконає і вирве з намету тебе, і тебе викоренить із країни життя. І побачить це праведний, і будуть боятися, і будуть сміятися з нього, ось муж, що Бога не чинить своєю твердинею, та на великість багатства свого покладає надію, тікає до злого свого. А я, як зелена оливка у Божому домі, надіюсь на Божу милість, на вічні віки. Буду славити вічно тебе, що вчинив ти оце, і про імення твоє буду звіщати побожним твоїм, що добре воно. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, тепер і повсякчас, і по віки віків. Амінь. Господи Боже, Отче Небесний, Ти бачиш, Боже, наші біди, наші страждання, страждання цілого українського народу. Господи, просимо, Боже, Господи, зруйнувати назавжди тих, хто полюбив неправду. Боже, поруйнуй Росію, викинь її із намету і викорни усіх тих, хто прийшли вбивати українців, усіх тих, хто підтримує це вбивство, усіх тих, хто підбадьорюють це із країни життя. Щоб, Господи, це бачили, боялися, і, Господи, щоб усі сміялися зі зла, зі злих і раділи Тобою. В ім'я Христа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. За текст до казання сьогодні взято слова із Євангелія Святого Луки, розділ дванадцятий, вірші від тридцять другого по тридцять четвертий. Не лякайся, черідко мала, бо сподобалось Отцю вашому дати вам царство. Продавайте достатки свої та милостині подавайте. Робіть калитки собі не старіючи, невичерпний скарб той у небі, куди не закрадається злодій і міль де не точить, бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Сьогодні, згадуючи прелебного Теодора Ярчука, який був душпастирем, який був українським реформатором, який також став мучеником за віру, ми знаємо також і про інших людей, які були знищені, убиті, замучені російським тоталітарним режимом у той час, коли, це, коли також загинув і Теодор Ярчук е, у е, жовтні тисяча дев'ятсот сорокового року у Станіславівській тюрмі. Потім цих людей, багатьох людей, серед них був Теодор Ярчук.
ен ка ве дисти вивезли в урочище Дем'янів Лаз і там поховали тисячі тіл цих мучеників, заливши їхні тіла вапном, щоб ніхто їх не міг упізнати. Що рухало тими убивцями, ми не знаємо. Ми лише знаємо те, що вони були слугами диявола, вони були комуністами, які вірили у велич своєї радянської держави, які несли ще одну форму того міра, який сьогодні ми називаємо руським міром, який ми дуже добре зрозуміли через те, як діє Росія, як вона поводиться із українським народом, із своїми ж таки даними нам обіцянками, із договорами, із усім. Ми не розуміємо добре тих людей, бо зрозуміти зло і темряву, яка панує у серцях такої маси російського народу, дуже важко. Але ми дуже добре розуміємо тих, хто був у ті дні постраждав у тій Станиславівській темниці, коли в камери заходили енкаведисти і розстрілювали християн, українців-християн, таких як ви і таких як я. Ми знаємо, що вони думали, ми знаємо, у що вони вірили, тому що ми знаємо і до цього часу можемо читати твори Теодора Ярчука, його проповіді. До цього часу ми користуємося українським лютеранським служебником, у якому викладено його реформу, тобто повернення до, до більш первісного змісту Святої літургії Івана Золотоустого. Ми співаємо гімни у редакції Теодора Ярчука. Ми використовуємо ту багату спадщину духовну, яку нам залишив Теодор Ярчук і інші пастирі і диякони Української лютеранської церкви, яка була гнана, репресована, нищена, убивана, руйнована тогочасною Росією, тогочасним російським режимом, який в той час носив назву комуністичний. Теодор Ярчук і його друзі вірували у Христа. Вони вірували у непофальшоване Євангеліє. Вони вірили у те, що Господь, коли Він давав цю заповідь, ідіть і всякому створінню Євангелія, всьому створінню Євангелія проповідуйте, Він мав на увазі проповідь чисту Його слова. Він мав на увазі любов до людей. Він мав на увазі бажання спасіння усім людям. І ці пастирі вірно виконували свій поклик. Так їх було небагато у порівнянні із тисячами інших, які не розуміли Євангелія, які <clears throat> хотіли спастися через проповідь добрих діл або через різні добрі вчинки, різні добрі діла. Але вони добре пам'ятали також ось ці слова Господа і Спасителя, які він промовляв, які ми сьогодні чули в Євангелії Святого Луки. Не лякайся, черідко або отаро мала. А чому не треба лякатися? Тому що сподобалося, каже Господь Христос, Отцю вашому дати вам царство. Господь кличе не лякатися проповідників. Господь кличе не лякатися християн. Чому Він каже ці слова не лякатися? Тому що було страшно. Пам'ятаємо, що коли Господь Христос проповідував ці слова, то його слів чинилася величезна опозиція. І не раз, і не два ми читаємо у Євангелії про те, що, наприклад, фарисеї і первосвященники хочуть його знищити. Вони хочуть його убити. Про це ми читаємо у Євангелії. Ми добре пам'ятаємо, яка була ненависть у світу і в диявола до Божого Слова. І коли є така ненависть, коли є такі утиски, коли є таке відверте бажання знищити людину, а, як ми бачимо, таке бажання навіть може бути спрямоване проти цілого народу, як от Росія хоче знищити український народ, то, звичайно, що стає страшно. Але Господь каже, не лякайся. І Він каже це, аби ми також розуміли, пам'ятали, що Він усвідомлює і бачить, і розуміє наш стан. Апостолів було всього дванадцять. Церква перша була невеличка. Вже потім у першій П'ятидесятниці додалося три тисячі душ.
після проповіді апостола Петра. Але навіть це була маленька краплинка у морі тих людей, які прийшли до Єрусалиму. Водночас це маленька піщинка у порівнянні цілого людства. І віруючим людям буває страшно, тому що невіруючий світ не хоче слухати Божого Слова. Невіруючий світ не терпить Євангелія. Диявол хотів би ущент зруйнувати Христову церкву, тому що вона руйнує його плани. Чому вона руйнує його плани? Тому що у церкві проповідується ось саме це Євангеліє. Про те, що Отець Небесний уподобав дати віруючим, тим, хто вірує у Христа розп'ятого і в Христа Воскреслого, царство, на якусь окрему частинку землі, на якусь окрему країну, якою б великою, гарною або розвиненою вона не була, а Царство Небесне. І це настільки прекрасна новина, настільки чудові слова. Євангеліє саме означає добра новина, що Бог любить нас, що Бог за нас віддав свого Сина, що Він помер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання, і що нас чекає життя вічне в Божому Царстві. Ось ця новина, вона лютує, вона розлючує диявола і його слуг по всьому світові. Але Господь каже, а ви не бійтеся, знайте, що б не сталося, як би не складались обставини, Отець захотів дати вам царство, і царство ваше. Чому? Тому що Христос прийшов. Божий Син воплотився. Він забрав на себе усі наші гріхи і провини. Він омив їх своєю святою невинною кров'ю. І щоразу, коли ми каємося у наших гріхах, кров Христова очищує наші гріхи. І слова Христа, коли Він каже про те, що кожен, хто вірує в Нього, повіки не вмре, і хто вірує в Нього, хоч і вмре, буде жити, вони стосуються нас, і вони також включені у ці слова, належать у цей контекст про те, що Отцеві сподобалося дати нам царство. Тому каже Господь, не лякайтеся. Царство вам належить. Його захотів дати вам Отець. Він це царство вам дає. І він каже, воно вам вже належить. Тому дійте так, наче воно вже ваше, бо воно є ваше. Радійте вічним життям, яке Господь Христос здобув для вас. І цінуйте це царство понад усе.
Ось цьому Євангелію чинить величезний спротив диявол. Він намагається Євангеліє перекрутити, спотворити, змусити проповідників Христових замовкнути. Він використовує, звичайно, цього своїх слуг, як це він впродовж століть використовував різні режими у Росії, і сьогодні використовує ось цей жахливий режим, який навіть прикривається християнством і е, так, назвою якогось химерного руського міра. Насправді брутальної ідеології, яка не терпить нічого іншого, крім тоталітарної Росії. Господь же каже, що ми не лякалися їх. Так само, як не лякався їх Теодор Ярчук. Одним із обвинувачень, яке йому висунули у в'язниці Станіславі, було те, що він брехливо обвинувачив Радянський Союз у Голодоморі. Він говорив правду. Він багато писав про це у часописі «Стяг». Він розповідав про ті всі звірства, про ті всі злочини, які творилися на території Радянського Союзу. Ми пам'ятаємо про також тих інших людей, які були вкинуті у ту в'язницю, які також страждали через різні обвинувачення в тому, що, немовляв, говорили неправду, вірували неправильно, діяли неправильно або говорили неправильно. Так це сьогодні нас хоче також обвинувачити в багатьох речах, також режим російський. Але всі ці люди, які вірили в Христа, кожен, хто уповав на нього, і наш любий Теодор Ярчук, вони у Царстві Небесному. Чому? Тому що вони залишилися Христові вірними до кінця. Якими б не були їхні помилки в житті, якими б не були їхні якісь десь, колись хибні кроки, але кров Христова обмила їхні гріхи і провини, як обмиває і наші гріхи і провини. Вони зберегли до кінця свою віру, і вони померли у вірі в Христа. А раз вони померли у вірі в Христа, то вони перейшли із смерті у життя. І це означає, що вони зараз живі з Христом. І їм належить Царство Небесне. Вони залишили поза собою свої земні усякі різні речі. Вони залишили навіть своє життя, але їхній скарб був на небесах із Христом. І через це вони зараз із Христом. Через це ми сьогодні їх згадуємо і хочемо повторювати приклад їхньої віри і так само служити українському народові через проповідь Євангелія Христового, стояти на правді, проголошувати цю правду, не боятися, коли лунають постріли, коли на нас летять ракети, коли на нас летять шахеди, коли довкола нас вибухи, коли довкола нас росіяни намагаються знищити наші міста, села, коли відбувається стрілянина.
Господь каже, не лякайтесь, пам'ятайте, вам належить Царство Небесне. Як би вас не залякував світ і диявол, вони ніколи не зможуть відібрати від нас Христа. Чому? Тому що ніхто і ніщо ніколи не зможе ділити нас від любові Христової, каже апостол Павло, ні вишина, ні глибина, ні влади, ніщо на світі не зможе нас відділити від Ісуса Христа, від Його любові. Тому що для цього вічний, всемогутній, люблячий Бог стався людиною. Щоб ми були із Богом, щоб ми мали вічне життя і щоб ми були у Його царстві. В Його ім'я. Амінь. І, брати і сестри, помолімося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, Ти підняв для церкви Твоєї святого Теодора Ярчука, аби через нього повернути українцям проповідь чистого Євангелія і відправлення таїнств відповідно до Твого святого Слова. Благословляй нашу церкву, аби кожне покоління українських пастирів повторювало його приклад відданості Тобі і Твоїй церкві, бо Ти живеш і царюєш з Отцем і Святим Духом, один Бог нині, по віки віків. Амінь. Господи Боже, Отче Небесний, ми також, Господи, просимо, Боже, аби Ти, Господи, зупинив Росію, аби Ти розпорошив, Господи, аби Ти покарав її, аби Ти, Господи, вирвав усіх тих убивць із країни живих, щоб, Господи, ми раділи, Боже, Твоїм змилуванням і Твоїм святим захистом. Господи, у Твоїй милості вислухай нашу молитву. А також, Господи, просимо, поблагослови українську владу, поблагослови, Господи, усіх українських захисників, поблагослови, Господи, усіх українських волонтерів, щоб вони, Боже, були вірними Тобі, Господи, і щоб вони перебували під Твоїм святим захистом. Господи, у Твоїй милості вислухай нашу молитву. А також, Господи, ми просимо, благослови, захисти, зціли, Господи, усіх наших хворих, поранених воїнів і волонтерів. Боже, у Твоїй милості вислухай нашу молитву. Господи, ми також просимо, особливо благослови, захисти і оборони, і вбережи Ярослава з побратимами, Станіслава з побратимами, Євгена з побратимами, Мирослава з побратимами, Олександра з побратимами, Віталія з побратимами, Віталія з побратимами, Олега з побратимами, Ігоря з побратимами, Володимира з побратимами, Ігоря з побратимами, Сергія з побратимами, Максима з побратимами, Максима з побратимами, Сергія з побратимами, Сергія з побратимами, Володимира з побратимами, Данила з побратимами, Іллю з побратимами, Олексія з побратимами, Романа з побратимами, Артема з побратимами, Михайла з побратимами, Юрія з побратимами, Юрія з побратимами, Миколу з побратимами, Віту з побратимами, Олену з побратимами, Олександра з побратимами. Господи, всіх українських воїнів, Боже, благослови і захисти. Господи, у Твоїй милості вислухай нашу молитву. У Твою руку, Господи, ми передаємо всіх, за кого ми молимось, уповаючи на Твою милість, через Сина Твого Ісуса Христа, нашого Господа. Амінь. Отче, згадай нас у Царстві Твоєму і прийми ту молитву, якою навчив нас наш Господь Твій Син Ісус Христос. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила і слава по віки віків. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і спільність Святого Духа нехай буде з усіма вами. Амінь. Слава Ісусу Христу! Хай Господь усіх вас, любі брати і сестри, благословляє і оберігає.